Міжнародний проект «Я Українка» за підтримки та участі представників Верховної Ради, Адміністрації Президента, Кабінету міністрів України, керівників місцевого самоврядування обласних і районних адміністрацій та громадських об'єднань відзначив представниць жіночої статі, які присвятили своє життя творенню кращої долі України, чия діяльність сприяє відродженню національних традицій і примноженню доброчинства. Орденом «Берегиня України» відзначено 120 представниць чарівної статі. Їхні імена та розповіді про добрі справи записані в книзі пошани «Я Українка». Цю нагороду отримали представниці відомої не лише в Україні, а й поза її межами династії Зубицьких Вікторія Олександрівна та Наталія Іванівна Зубицькі. Вони продовжують справу чотирьох попередніх поколінь народних лікарів Зубицьких, дбають про здоров'я нації. Присутні на урочистості народні депутати високо відзначили роль жінок у суспільному житті України, державотворенні та захисті її незалежності.
Я хочу привітати в цьому залі заслужених українок, патріоток, громадянок, мам, сестер, коханих за те, що ви робите сьогодні. Ви підтримуєте в першу чергу чоловіка. Ви даєте майбутнє Україні. Ви є сьогодні ті, які зробили дійсно сьогодні свято. Україна вона, вишиванка вона, українська земля, батьківщина, вітчизна, все вона, все зв'язано з вами.
Українська жінка – це не тільки берегиня традицій, берегиня роду, а і символ України. Я захоплювався вашим подвигом і тим, що ви зробили, і скільки ви врятували життів під час двох наших революцій, особливо Революції Гідності. Адже медична служба, в якій довелося мені працювати, на дві третини, навіть більше, напевно, складалася не тільки з жінок-лікарів, а майже всі волонтери медичної служби – це були жінки, дівчата.
Щиро вас вітаємо, щиро вас любимо і, безперечно, будемо робити все, щоб нарешті в Україні керували українці, і не тільки чоловіки, але й жінки. Щиро вам бажаю здоров'я міцного, ясного неба, кохання ви маєте, красу ви маєте, доброї долі хай вам Бог всім дає. Щиро вас ще раз вітаю. Слава вам, українки!
Чимало теплих слів вітань пролунало на адресу українських берегинь. Їх вітали студентські, народні та естрадні колективи. А нагороджена орденом Берегиня України Тетяна Іваненко сказала особливо тремтливі слова.
Я хочу Побажати всім мирного неба. Не пускайте війну ніколи в свій дім. Це дуже боляче. Любіть Україну, шануйте її. А ми будемо робити все, щоб на нашій рідній українській землі був завжди мир.
Свято завершується, а праця з порятунку людей – ніколи. Це постійна турбота і щоденний труд династії Зубицьких і її представниці у п'ятому поколінні лікаря-терапевта Вікторії Олександрівни Зубицької. Завдяки авторській фітотерапії Данила Зубицького вони допомагають людям зберегти і відновити здоров'я природними лікарськими засобами.